Добрий ранок, урок української мови. І роботу нашу в цьому навчальному році ми з вами почнемо з повторення того, що ми з вами вивчали в попередніх класах. Сьогодні ми поговоримо про будову слова. На нашому уроці ти пригадаєш, що таке корінь, суфікс, префікс, основа, закінчення, поглибиш знання про значущі частини слова та основу слова і удосконалиш навички розбору слова за будовою. Отже, давайте пригадаємо, що майже з перших шкільних класів ви дізналися, що слово складається з певних елементів. Ці елементи носять назви корені, префікси, суфікси, закінчення. Ось подивіться, пригадайте, як ми з вами позначали частини слова. І найголовнішим є серед них що? Звичайно, корінь. І позначається він дужечкою. Бо він носій основного значення слова. Відгадайте загадочку, без чого слів не буває? Ну, звичайно, без кореня, який позначаємо дужечкою. Які ж є значущі частини слова? Перш за все, це основа. Основа – це частина слова без закінчення. Подивіться, написано слово блакитний. Основа слова блакитний. Відкидається «ий». Відкидається закінчення і так визначається основа слова. Далі у нас це корінь. Корінь – це головна значуща частина слова, яка спільна для всіх спільнокореневих слів і виражає їхнє лексичне значення. Наприклад, слово ліс. Перед коренем стоїть префікс. Префікс – це значуща частина слова, яка стоїть перед коренем і служить для утворення нових слів. Безхмарний. Безхмарний утворений від слова хмара. Префікс без. Суфікс стоїть після кореня і утворюється за допомогою суфіксів ицьк, ськ, еньк. Наступне значуще частина слова – це закінчення. Виражає звук звуком або нулем. Хлібом закінчення ом, хліб закінчення немає. Отже, давайте повторимо з вами, які значущі частини слова. Це корінь, префікс, суфікс, закінчення і визначаємо основу слова.
Потрібно вам міркувати так. Щоб визначити слові корінь, треба до цього слова дібрати спільнокореневі слова. Такими словами до слова тихенький будуть тихий, тихо, тихенько. Спільна частина всіх слів у цьому слові буде корінь тих. Кожному слові зверніть увагу, є корінь тих, корінь тих. В слові тихий корінь тих, в слові тихо корінь тих, тихенький корінь тих. Повторили. Йдемо далі. Я пропоную вам зараз прочитати загадочку і відгадати, про кого вона. На сосні чи на ялинці лісові збира гостинці, а в хатині лісника полісяночка прудка, знайде печиво й горішки, ще й сухариків хоч трішки. Жвава, як вогонь швидка, донька лісу, хто вона? Здогадалися? Звичайно, білка. Ваше завдання зараз в цьому віршику уважно його прочитати, спочатку уважно прочитати і знайти спільнокореневі слова. Потім ці спільнокореневі слова виписати в зошит. Коли будете працювати в зошиті, не забувайте, що потрібно написати сьогоднішнє число, класна робота і виписати спільнокореневі слова. Попрацювали, виписали, а тепер давайте перевіримо. Отже, спільнокореневі слова у цьому віршику. Лісові, лісника, полісяночка, лісу. Корінь слова який у нас? Корінь слова ліс. В кожному слові корінь слова ліс. Перевірте себе, чи правильно ви виконали це завдання. Сподіваюсь, що все було правильно. І працюємо далі. Давайте подумаємо з вами, як визначаються спільнокореневі слова? Визначається спільний корінь. Не тільки спільний корінь, але ще й спільне значення слів. От давайте пограємо зараз гру «П'яте зайве».
Із поданої групи слів треба виписати спільнокореневі, визначити в них корінь. Дивіться, перша група слів. Будівля, будувати, будильник, будова, будинок. Спочатку давайте подумаємо, чи мають однакове значення ці слова. Відкиньте лишнє слово, спишіть 4 слова собі в зошит. Так само працюємо з словами підводний, водолаз, підвода, вода, водяний. Давайте подумаємо, чи всі слова мають однакове значення. Тут є лишнє слово. Запишіть його, відкиньте його і запишіть чотири слова, які є спільнокореневими. Гірський, міжгір'я, гора, погоріле, гірка. Відкидаємо лишнє слово, записуємо 4 спільнокореневих. Нічний, нічого, нічка, вночі, ночівля. Це четверта група слів. Подумайте, чи мають вони однакове значення. І відкиньте лишнє слово, запишіть 4 слова, які є спільнокореневими. Перевіряємо. Будівля, будувати, будильник, будова, будинок. Лишнє слово у нас тут – будильник. Спільний корінь всіх чотирьох слів – буд. Отже, дивіться, друга група слів. Підводний, водолаз, підвода, вода, водяний. Лишнє слово – підвода. Інші слова ви записали і визначили корінь вод. Третя група слів. Гірський, міжгір'я, гора, погоріле, гірка. Здогадались лишнє слово? В інших словах, які є спільнокореневими гірський, міжгір'я, гора і гірка, корінь гір. Четверта група слів. Нічний, нічого, нічка, вночі, ночівля. Чотири слова спільнокореневі. Нічний, нічка, вночі, ночівля. Корінь ніч. Давайте з допомогою, зараз в зошитах ви з допомогою суфіксів і префіксів доберете до словоліст спільнокореневі слова. Попрацюйте, зупиніть відео, попрацюйте, а потім перевіримо. Так у вас вийшло, як у мене. Я запропоную вам свої слова, а у вас можуть бути ще й інші слова.
Пропоную варіанти відповіді. Полісся, лісок, пролісок, узлісся, лісник, перелісок, лісовий, лісництво, праліс. Будь ласка, перевірте, чи правильно ви записали слова, визначили корінь, префікс, суфікс і закінчення. Давайте зараз запишемо з вами споріднені слова до слів вода і водій. Що таке вода? Вода, ви знаєте, ви п'єте її постійно, а водій – це той, хто сидить за кермом автомашини. Ці два слова мають різне значення, тому і споріднені слова у них також будуть різними за значенням. Дивимося, перевіряємо себе. Вода, водойма, підводний, водяний, водичка, водяник, водянистий. Ви можете дібрати ще інші слова. А водій – водити, заводити. Так що, будь ласка, давайте розрізняти слова між своїми значеннями і, відповідно, добирати споріднені слова.